Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Слава Україні! Христос рождається! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі «З нами Бог, а значить скоро перемога». Про що пише поетична душа хлібороба з Теребовлянщини? У Більче-Золотецькій громаді, що на Борщівщині, провели молитовний сніданок. Це вже другий сніданок у цій громаді. До речі, саме такий формат зустрічей набирає обертів, який півстоліття тому започаткували американці. Серед присутніх керівники закладів культури, охорони здоров'я, священники, депутат обласної ради Роман Мороз, ректор Подільського державного університету Володимир Іванишин, військовослужбовці, внутрішньо переміщені особи. Усе починається з молитви. Отець Юрій Стеблина благословляє початок сніданку. Звучить гімн України. Хвилина мовчання за загиблими воїнами. До присутніх звертається сільський депутат, військовослужбовець Іван Драпак.
В даний час багато моїх однополчан захищають нашу батьківщину. Є багато загибших хлопців. Сьогодні теж з нашого бувшого Борщівського району ховають двох хлопців, які загинули, захищаючи наш спокій.
Мати загиблого бійця Олега Буракова прийшла, щоб помолитися і вшанувати тих, хто віддав своє життя за Україну.
Мені важко говорити, вибачте. Мені дуже приємно, що ви в сьогоднішній день, що ви пам'ятаєте тих людей, які зараз ходять по лезі ножа, які віддають своє життя за те, щоб ми відкрили ранком очі і побачили просто цей світ.
На молитовному сніданку присутній генеральний директор Більче-Золотецької обласної фізіотерапевтичної лікарні Любомир Синоверський.
Наш заклад <clears throat> освоїв таку технологію, як плетіння сіток для маскування нашої техніки, бійців. І післязавтра ми веземо вже наступну партію. Також ми тих сіток зробили більше 100, які, думаю, що допомогли нашим зберегти техніку і життя наших людей. Тому то волонтерство, яке кожен з нас робить на своєму життєвій дорозі, на своєму місці, спричиниться по світле майбутнє наших дітей і онуків на нашій рідній батьківщині. Всім бажаю щасливого новорічних і різдвяних свят, щоб Бог обдарував вас здоров'ям, щоб ми мали сили на перемогу.
До присутніх звертається ректор Подільського університету, голова спостережної ради товариства корпорації «Колос ПС» Володимир Іванишин.
Над нашим ворогом. Бо чим скоріше ми його переможемо, тим скоріше буде розвиватися, процвітати, значить, наша Україна. Я хотів би сказати, що так склалося, що я і тут, ви знаєте, і як ректор університету, от з першого дня я розпочатої війни, не було тоді ні професора, ні академіка. Всі були, чи немає різниці, чи простий робітник. Ми за 2 дні возобновили, будемо казати, почистили, а за неділю задіяв гуртожиток, який стояв вже, десяток років, він не було потреби в його використанні, для того, щоб були біженці. Не говорячи все про допомогу нашим Збройним силам. Ну, корпорація «Колос Вес», ви всі знаєте, я не буду називати, бо це, в великих коштах, але ми ніколи, от коли приїжджали, що потрібно, яка техніка, ми 5 одиниць техніки віддали. І з 2014 року і до сьогоднішнього дня, от Галина Петрівна є, хто звертається, все, що потрібно для наших воїнів, ніколи не відказували то, що у нас є і чого навіть немає, шукали.
Більша Золотецька громада, як і сотні інших, приймала у себе людей, які змушені втікати від ворожих куль, залишаючи свої домівки. 10 місяців Україна у пеклі війни.
Коли на початку квітня людей із окупованих територій та з територій, на яких велися активні бойові дії, почали евакуйовувати, наш садочок став своєрідним прихистком для них. У нас було багато людей, як люди літнього віку, так і люди, жінка, в особливості жінка з малесенькою півторамісячною дитиною, яка до того всього була також і хворою.
Після спілкування з такими людьми на душі залишається такий собі осадок. Ти не розумієш, чим ти можеш їм допомогти і, в принципі, чи можеш. Але ми старалися. Разом з колегами готували їм їжу, допомагали у побуті, направляли їх на правильний шлях. Також багато з них виїхали в майбутньому за кордон. Дехто продовжив жити в садочку. І після того так і оселився, осів на Західній Україні.
Рік непростий, але ми з гідністю його завершуємо. Дякуємо Богу за всі щедрі дари, життєві уроки та радощі. Нехай з початком нового року промені сонця освітять наше земне життя, проженуть морок і пітьму, спопелять ворогів і подарують нашій Україні довгоочікувану перемогу.
Дякую всім нашим воїнам, що ми можемо спокійно спати, ми можемо спокійно прокидатися. Звичайно, це все не обійшло стороною. Кожна людина переживає, нехай буде то на заході, чи на півночі, чи на сході, будь-де. Кожна людина переживає. Але ми надіємося, і я вірю, що наступить мир.
Ворог не тільки хоче знищити наших людей, він хоче знищити і культурне надбання нашого героїчного народу. Він хоче заставити нас забути про свою історію. Він хоче нас заставити забути, що ми є українці. Тому ми маємо зберегти свою історію, ми її маємо примножувати для майбутніх поколінь.
Хочу побажати в новому році всім здоров'я, миру, перемоги, спокійного життя, щоб він був набагато спокійніший, мирний і процвітаючий. Я вам щиро всім дякую.
Голова громади Галина Огородник підсумувала роботу громади за рік і висловила вдячність усім, хто допомагає наблизити перемогу.
Ми оперативно сформували територіальну оборону Борщівського району разом з іншими громадами і забезпечили її всім необхідним – транспорт, пальне, одяг, продукти харчування. Ми щоденно допомагали і далі продовжуємо допомагати Збройним силам України. Ми як вдень, так і вночі приймали людей, які тікали від війни, давали їм дах над головою і створювали нормальні умови для проживання. Поряд з тим ми продовжували надавати послуги своїм жителям в той час, коли Російські ракети нищать всю інфраструктуру, і ми без світла, без інтернету не виконуємо бюджет, і тобто недостатньо на це все коштів. Сьогодні десь, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім жителям громади. Я хочу подякувати вам, кожному керівникові, бо за вами стоять люди. Війна здружила нас. Як в радості, так і в горі ми стали однією близькою рідною сім'єю. Кожен з нас став волонтером. І як може, так допомагає, щоб наблизити перемогу. Були десь, можливо, невеликі успіхи, проте маємо, як ми вже згадували сьогодні, великі втрати. На війні ми втратили двох наших кращих молодих людей – сільського депутата Володимира Левицького і Олега Буракова. 22-й рік був наповнений невідомістю. Невідомістю у всьому. В житті, в роботі, в економіці, в країні. Але я завжди люблю повторювати: ми сильні, ми вистоїмо, бо ми українці.
На молитовному сніданку були присутні діти місцевої школи та ансамбль «Білівчанка».
Зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє ясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий син народився, світ на зорі задивився, Божий син народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Бажаємо вам веселих свят всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Хай Різдво в нас буде світлим, теплим, радісним, привітним, без повітряних тривог. Хай поможе всім нам Бог. Нині Рождество Божого дитяти, всі добрі люди йдуть його вітати. Ісусе, у яслах поклін наш прийми, під свою опіку візьми нас, візьми. Ісусе, у яслах поклін наш прийми, під свою опіку візьми нас, візьми. А Ісус маленький, то є Бог правдивий, хто його полюбить, той буде щасливий. Ісусе, у яслах поклін наш прийми, під свою опіку візьми нас, візьми. Ісусе, у яслах поклін наш прийми, під свою опіку візьми нас, візьми. Грають, співають українські села, щоби та дитина все була весела. Ісусе, у яслах поклін наш прийми, під свою опіку візьми нас, візьми.
Я рада, що я маю з ким працювати, я маю з ким зустрічатися і вирішувати різні проблеми. У мене надійні є друзі, є моя такий колектив, є мої співробітники і взагалі жителі громади, які завжди радо усьому нам допомагають, завжди відгукуються. Якщо десь підсумовувати 22-й рік, то розумію, що крім тих неприємностей, бо всі розуміємо, що війна – це біда, було поміж тим і такі маленькі, позитивні у нас моменти. Ну, хочеться згадати, наприклад, ми організували в Більче-Золотому конкурс малюнка на асфальті. Як ті діти бігали, як малювали. Це було для них, знаєте, і нам приємно дорослим дивитися на них. Розуміємо, що війна, але мусимо робити все для того, щоб десь трошки пом'якшити обстановку для наших дітей, бо вони хоч маленькі, але все-таки дуже переживають. Дуже тісно працюємо, співпрацюємо з відділом освіти. Це у нас такий відділ гуманітарний, називається відділ освіти, культури, молоді, спорту і туризму. І його начальник є Василь Степанович Чекурлій. Він також учасник АТО. Тому, напевно, дуже добре розуміє проблеми наших українських воїнів, завжди нам допомагає у всьому. І я десь в своїй роботі, це в мене, хоча в мене заступників немає, але все-таки перша людина, на якого я найбільше покладаюсь, це є Василь Степанович. Десь сьогодні принагідно хочеться подякувати, бо кажуть, яка б людина сильна не була, яка б громада сильна не була, Колись такий мудрець сказав, не пам'ятаю хто, що я почуваю себе сильною, коли сидиш на плечах гігантів. І сьогодні такими гігантами я можу з певністю назвати Володимира Васильовича Іванишина, який завжди не тільки допомагає фінансово нам, але принаймні дасть мудру пораду з досвіду свого життя, підкаже, як правильно поступити у будь-якій ситуації. Таким гігантом, звичайно, у мене є і Любомир Васильович Синоверський, також він розумний керівник, мудра людина, він теж неодноразово звертаюся до нього за порадами, і він завжди допомагає. І, звичайно, духовним наставником у мене є отець Юрій, бо він для мене десь ще з малих років був таким уособленням дуже розумної людини, розумного священника, який розуміє людей, розуміє ситуацію. І так мудро і розумно сказати, як він, то до цієї пори я ні до одного священника так не прислуховуюся, як до нього. Я слухаю його, його поради, його навчання, його науки. І, звичайно, дякую їм всім, що вони у мене є. 22-й рік, який минає, напевно, був переповнений емоціями. І ось коли навіть підводячи підсумки, ми не називаємо цифри, бо сьогодні вони не є популярними, ці наші цифри, наші рахунки, але одні емоції. На сьогодні мене переповнює гордість, така емоція, як гордість. Гордість за те, що ми українці, ми непереможні, ми єдині, і я вірю і знаю, що новий 23-й рік обов'язково принесе нам перемогу.
Володимир Васильович, дуже приємно завжди з вами зустрічатися, але особливо більше золоте. Ви завжди дуже часто більше золотому. І от сьогодні я почула, що скільки ви зробили для цієї сторони, для більше золотого. От що пов'язує вас з цим?
Так я ж народився в Більче-Золотецькій сільській раді, в селі Юрампіль. Моє тут все пройшло. Дитинство, молодість, юність. Я тут почав працювати, був трактористом, шофером. Тут до головного інженера працював, тому це моє рідне, будемо казати, село, Більче Золоте. Де я маю ще бути? Я тільки тут маю бути. І тому я радий, що сьогодні, отак перед День Нового року, Різдвяних свят, оцей молитовний, значить, сніданок, згадуємо про це, згадуємо всякі прикрі моменти. Жалко, що сьогодні немає всіх жителів Більче Золотого, бо ви чули, читали, що двох ми похоронили, і це дуже прикро. І ми сьогодні, бачите, проговорили багато моментів, згадали Значить, ситуації, яка сьогодні складається, і про ті приємні спогади, які більше Золотецька громада вкладає сьогодні в нашу перемогу, допомогу Збройним силам України. І я думаю, що більше Золотецька громада розвивається, і після закінчення, після нашої перемоги, після закінчення війни, вона ще краще буде розвиватись і сприяти, бо тому що такі маленькі громади, чи громади всієї України, це обличчя України.
І дуже приємно, Галина Петрівна тільки що каже, що ви багато допомагаєте також. Ви ж сьогодні, ви ректор, а тут теж така допомога.
Ну, я ректор, але тут є підприємство, я голова наглядової ради, тут є сімейний бізнес, такий, будемо казати, і я завжди і до того, і тепер сприяю розвитку села, що потрібно, тому завжди живемо громадою, завжди живемо проблемами села. І скільки, я кажу, Всевишній відвів на цьому білому світі, я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб село розвивалося. Але це буде потім, а тепер саме основне, це все треба робити для того, щоб скоріше закінчилась війна.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Сьогодні ми познайомимо вас, шановні телеглядачі, з людиною, що несхитно стоїть на рідній землі, але серце має ніжне і тривожне, бо романтик і поет, автор двох книг. Війна ще більше загострила його перо. І хіба хлібороб нині не може дорівнятися до воїна-захисника? Україна має два крила – Збройні сили і патріотичний тил. Тож послухаймо Петра Іліщука, директора ПРАТ Мшанецьке, що на Теребовлянщині, заслуженого працівника сільського господарства України, хлібороба з 40-річним стажем.
Цей рік був надзвичайно складний в історії нашої держави, новітньої України. Мені здається, найбільш трагічний в людських долях, трагічний в історії будівництва нашої держави, тому що війна, яка розпочалася у лютому місяці, практично перекреслила всі людські плани, всі ті досягнення, які були, зруйнувала сім'ї, зруйнувала долі людські, люди роз'їхалися по світу. І патріоти, ті найбільш віддані і маючи найбільшу любов до України, і сьогодні, бачите, на передовій боронять нашу державу, нашу країну. Яке моє найкраще побажання на слідуючий рік?
Це щоб скоріше закінчилася війна, щоб прийшла перемога, щоб поселився мир в нашій державі, щоб прийшов спокій і достаток в кожну родину, в кожну сім'ю. Шлях у нас один – це боротися і перемагати. Я, пишучи деякі, маючи десь можливість написати, і написав декілька віршів, але в ці тяжкі часи це надзвичайно важко писати. Важко писати на ту тему, на яку я писав раніше. Писав, тема була в мене поле, любов до землі.
А я хотіла оце, власне, в мене от в руках книжка вас, я полем просто так не перейшов. Це вже друга книжка ваша, так, це друга книжка.
Це друга книжка
Перша у вас є, перша книжка називається так, «З вражень думок», я теж маю ту книжку, а це друга книжка.
«З поля вражень і думок».
І я так думаю, от хотіла вас запитати, чи вас, от, знаю, що ми приїжджали до вас, це було навесні, ви так гарно теж нам прочитали вірш свій теж. А от зараз, думаю, ви, напевно, готуєте вже третю книжку, бо людина творча, ви мусите. От що ви зараз, що ви могли, якщо вас оте, що наболіло в душі, чи ви вилили собі на папір, от що ви?
Ну, найбільш боляче сьогодні це бачити той стан, ті обставини, які зараз заставляють людей жити в смутку. Я, маючи можливість, проїхав за останні 2 неділі ряд сіл, будучи на Франківщині, і мене дуже-дуже це хвилює і турбує, що, на жаль, збільшуються могили наших патріотів, тих людей, які в молодому віці віддають своє життя, боронять нашу Україну. Я написав такий вірш, можливо, він не такий, він хотіло би се, але написав це так, з того всього, що я побачив, і так і назвав «Нація героїв». Ми хліборобів нація, нащадки вояків. Сьогодні в боротьбі за волю рід наш славний, а на могилах сум червоно-чорних прапорів та дух героїв споконвік незламний. Ми відвоюємо все, що хочуть красти в нас, хоч платимо за це, на жаль, людськими долями. Полеглим слава, живим боротись час, ми перед ними всі схиляємо низько голови. Ми віримо, прийде найбільше з усіх свят, в звитягах і борні єдина в нас дорога. Україна розцвіте і згине підлий кат, але для цього нам потрібна перемога. Я думаю, що перемога буде. Героїчний наш народ і взагалі воля всіх наших українців, всіх Хто має світлу пам'ять і пам'ять наших дідів-прадідів, сьогодні не жаліє свого життя для того, щоб здолати москалів і здобути перемогу. А з перемогою, я думаю, що прийде тут, здійснюються ті плани, про які ми говоримо, покращиться життя. А це найбільший наш здобуток, коли будуть жити красиво і гарно, і щасливо люди.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо нашим захисникам за те, що маємо можливість жити і працювати на рідній землі.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.